Керівництво міста та депкорпус Слов'янської міської ради розглядає можливість надання додаткових пільг по оплаті комунальних послуг за рахунок місцевого бюджету родинам слов'янців, призваних на військову службу в рамках мобілізації. З такою пропозицією до виконуючого обов'язки Слов'янського міського голови звернувся військовий комісар. Управління соцзахисту населення здійснило необхідні розрахунки.
На сегодняшний день это 21 человек у нас по городу. Управлением рассчитан эквивалент льгот на оплату за жилищно-коммунальные услуги из расчета на одного человека и согласно норм. Но результаты расчета следующие. Если это 100 льгота процентов, то это 650 тысяч гривен. Если 50%, это соответственно 325 тысяч гривен. И 10% льготы это 65 тысяч гривен. Для дальнейшей.
Это ежемесячно?
Нет, это на год, на этот 2015 год.
На год.
Ну, конечно, мобилизация будет продолжаться, количество людей, скорее всего, будет увеличиваться, но мы это тоже учли и учли также подорожание по теплосети.
Отже, для подальшої розробки відповідної документації фахівцями УСЗН по цій процедурі народні обранці мають дати свою ухвалу та визначитися з розміром зазначеної пільги. Зі свого боку, держава для підтримки мобілізованих громадян гарантує компенсацію за місцем роботи на виплату середньомісячної заробітної плати, грошове забезпечення під час проходження служби в Збройних силах України, а також пільги після демобілізації. Виконуючий обов'язки мера Слов'янська, у свою чергу, виказав готовність підтримати ініціативу військового комісару та на місцевому рівні надавати допомогу мобілізованим.
Семьи остаются, они задают мне вопрос, ну а как вот город как-то поддержит. Действительно, там количество мобилизованных у нас по городу не очень большое, основной процент дает и количество это район. Вот, поэтому ну, я ориентировочно поставил там из всех оценок 50%. Поэтому я прошу поддержать.
Ну, давайте, кто за, прошу голосовать.